Коли я думала про те, які найважливіші слова мають почути наші хлопці, наші бійці, герої-захисники там, я дуже хвилювалася. Зрештою, вони прийшли мені, ці слова. Ці слова «Я чекатиму». І саме вони мають змусити їх повернутися до нас, бути з нами і не втрачати надію, і бути сильними там.
Там за рогом, на перехресті доріг незнайомих, де на вулицях дим, а в дитячих садках полігони. Там, де падає дощ на волосся твоє і погони, знай, що я щохвилини чекатиму на тебе вдома. Я чекатиму, я чекатиму, я чекатиму. Захистить тебе янгол нехай не проникне між шатами. Стороною хай оминуть тебе куля й втома. Я чекатиму, я чекатиму на тебе вдома. Так самотньо, коли твоїх кроків у хаті не чути. У коридорі твої нові капці лише двічі взуті. Я заварюю каву на двох, така в мене звичка. Я чекаю і не плачу, коханий, то плаче свічка. Я чекатиму, я чекатиму, я чекатиму. Захистить тебе янгол нехай не проникне між шатами. Стороною хай оминуть тебе куля й втома. Я чекатиму, я чекатиму на тебе вдома. Ти не плач, Богородице, Діва пречиста, не плач, що в волоссі твоїм сивина, пробач. Омофором своїм ти цю землю покрий на віки, неушкодженими хай повернуться чоловіки. Я Чекатиму, я чекатиму, я чекатиму. Захистить тебе янголи хай непроникними шатами. Стороною хай оминуть тебе куля і втома. Я чекатиму, я кохатиму, я чекатиму, я чекатиму, я чекатиму. Захистить тебе янгол нехай непроникними шатами. Стороною хай оминуть тебе куля і втома. Я чекатиму, тільки ти повернися додому.